Вітаю, це підсумки дня. Я Інна Мазуркевич, і ми починаємо. Європа повинна витрачати більше на оборону та підтримувати Україну, а російський диктатор Володимир Путін має понести покарання за воєнні злочини. Про це заявила президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн на з'їзді Європейської народної партії.
And the risks of war should not be overblown, but they should be prepared
Європейський суверенітет полягає в тому, щоб взяти на себе відповідальність за те, що є для нас життєво важливим і навіть екзистенціальним.
And that starts with the urgent need to rebuild, replenish, and modernize member states' armed forces.
Це стосується нашої здатності, але також і нашої готовності захищати свої інтереси та цінності. І в основі цього має бути простий принцип: Європа повинна витрачати більше, ефективніше, і вона повинна витрачати європейські гроші.
And in doing so, Europe should strive to develop and manufacture the next generation of battle-winning operational capabilities, and to ensure it has sufficient quantity of material and the technological superiority that
І це допоможе нам задовольнити нагальну потребу у поповненні та модернізації збройних сил держав-членів. І продовжуємо підтримувати Україну.
Мільйони на снаряди. Норвегія підтримує Україну артилерійськими боєприпасами як із власних запасів, так і безпосередньо від промисловості. На закупівлю в рамках чеської ініціативи виділили 153 мільйони доларів. Про таке заявив прем'єр-міністр Норвегії Йонас Гар Стьоре. Нагадаю, президент Чехії Петр Павел знайшов 800 тисяч снарядів для України, і для цього потрібні були гроші. Відтак до чеської ініціативи вже долучилися Німеччина, Литва, Латвія, Нідерланди, Данія, Канада та Франція. Росія не бажає миру, Росія прагне ескалації. Таке на своїй сторінці у соцмережі X, колишній Твіттер, написав голова європейської дипломатії Жозеп Борель. Мовляв, цинічний ракетний обстріл Одеси ще раз нагадав справжні плани Путіна. Напередодні російська армія вдарила по місту ракетами. Одна з них влучила в автобусну зупинку на маршруті кортежу президента Володимира Зеленського. Саме в цей день в Одесі з робочим візитом перебував прем'єр-міністр Греції Кіріакос Мацотакіс.
Безрозсудна повітряна атака на Одесу, коли президент Зеленський і прем'єр-міністр Міцотакіс перебували у місті, щоб вшанувати пам'ять жертв удару безпілотника по житловому будинку 2 березня, вкотре доводить нехтування Путіним будь-якими нормами та його готовність до ескалації.
І до нас доєднується Іван Ступак, військовий експерт. Пане Іване, я вас вітаю.
Вітаю, вітаю. Дуже дякую, що запросили.
Те, що ворог цинічно продовжує бити по мирних містах і мало не потрапив під обстріл кортеж Зеленського, прилетіло за 150 метрів від грецької делегації. Володимир Зеленський сказав, я процитую, «Ви знаєте, з ким ми маємо справу, їм все одно куди бити». Все одно чи ні, а от цілилися досить таки прицільно. Як так трапилося, Іване? От хто може бути навідником, як ви вважаєте?
Ну, давайте так, про 150 метрів це не верифіковано. CNN писало про 500 метрів, а насправді та інформація, яка є, ну, вона каже, що начебто і в 3 кілометрах було. Тобто не було вибухової хвилі, не було безлічі уламків, нічого не летіло. Тобто кортеж був в цілості та в порядку, наскільки це можливо. Давайте так, те, що я знаю достеменно, кожного разу, коли президент Зеленський відвідує якісь локації, на жаль, у росіян є можливості, спроможності отримати інформацію, де президент буде знаходитися, особливо коли це офіційні зустрічі, це взагалі зрозуміло. І на той момент росіяни, наскільки я знаю, ставлять таке завдання не гатити по цій локації, бо якби для них це не було там, і війна, і як би вони президента не називали, але поранення, а тим паче і знищення президента воюючої країни, для них це взагалі було б не на руку, тому вони намагаються цього не робити. Чому саме відбулося ось так, от такий приліт? Ймовірніше за все, це було не впорядковано, не організовано, помітили собі ціль, почали туди гатити і просто не думали про те, що там знаходиться Зеленський та прем'єр-міністр європейської країни Греції, яка є членом Альянсу та де сильні, на жаль, проросійські погляди. І давайте так, я впевнений, що знали росіяни про те, що в Одесі буде відбуватися цей захід заздалегідь, бо це треба влаштувати локації, де вони будуть, розчистити, перевірити на міни, людей опитати. Грецька делегація, ми ж знаємо, що вони дуже такі фрівольні, я впевнений, що вони давно вже проговорили між собою, хто їде, куди їде, який одяг брати, який не брати, і росіяни заздалегідь мали таку інформацію.
Тобто витік таки був.
Був, важко сказати, де саме, через Україну, через Грецію, бо не забувайте, що росіяни могли прослуховувати, вони мають можливість прослуховувати наші телефони, радіоперемовлення, електронну пошту ламати. Ну і плюс, ще раз, багато демаскуючих ознак, коли місцева влада починає щось прибирати активно, а чого прибирати? Тут що там приїдуть згори? О, цікаво, а хто приїде? Тобто і за такими ознаками, за такими зачіпками росіяни мають можливість отримувати інформацію.
Пане Іване, ну атака по грецькій делегації. От чи не свідчить це про те, що йде ескалація з НАТО?
Ні, не свідчить взагалі. Ну, не свідчить взагалі, і це не означає, намагаюся упередити ваше питання, про активацію статті 5 захист, ну, напад на одного з членів Альянсу. І я впевнений, що нічого такого не буде, бо Альянс, на жаль, він слабкий, він не може проголосувати, він не може вирішити це питання одноголосно, як це потребує процедура.
Щодо розслідування, хто, на вашу думку, має взятися за з'ясування всіх обставин?
Швидше за все, це буде Служба безпеки України, ДБР. Ну, швидше за все, відкриють провадження ДБР, а оперативне супроводження буде СБУ. Ну і, звісно, процесуальний нагляд, Офіс генпрокурора подивляться, проаналізують, де був приліт, спробують, звісно, з'ясувати навідника, або навідницю, або навідників, хто це робив. Тобто, я думаю, що, можливо, за місяць-півтора ми почуємо певні результати. Можливо, я припускаю, а можливо, і не почуємо.
Добре, пане Іване, вам дуже дякую.
Дякую вам дуже.
Іван Ступак, колишній співробітник СБУ, військовий експерт, був з нами на зв'язку, а ми продовжуємо. Танкісти у вогні. У російській Казані солдати вищого танкового командного училища палили там, де не можна цього робити. Наслідок передбачений: казарми палають, а танкісти метушаться, рятуючи ситуацію та власні життя. Оперативно до них приєдналися рятувальники, викликані гасити полум'я. Ворожі телеграм-канали повідомляють, що пожежі присвоєно другий ранг займання. Через полум'я в казармах вигорів дах. В окупантів триває вогняний тиждень. Нагадаю, вчора український безпілотник вразив резервуар з паливом Михайлівського гірничо-збагачувального комбіната у Курській області. Мирне турне Європою спецпредставника Китаю Лі Хуей триває. Сьогодні він побував у Польщі, де обговорив з польськими дипломатами Україну, повідомляє прес-служба МЗС Польщі. На зустрічі наші сусіди закликали Китай не надавати жодної політичної, економічної та військової підтримки Росії. Ще однією темою зустрічі була окупація Запорізької АЕС російськими військами. Китайський дипломат підкреслив готовність Пекіна до врегулювання конфлікта. Нагадаємо, миротворче турне розпочалося для китайського посланця 2 березня. Він вже побував в Росії та Брюсселі, на черзі Німеччина, Франція та Україна. Блокада українсько-польського кордону не вщухає. У чергах перебуває більше 2000 вантажівок. Найскладніше на пропускному пункті Краківець-Ягодин. Там через чималу кількість автомобілів у черзі доведеться простояти понад 14 діб, каже речник Держприкордонслужби Андрій Демченко.
За минулу добу перетнуло кордон близько 50 вантажівок. Ситуація досить складна, хоч і пропускають, але мізерну кількість вантажівок.
Польська влада намагається щось зробити, щоправда, рішення немає, а постраждалі після сутичок з поліцейськими у Варшаві є. Протестувальники закидали правоохоронців бруківкою та палаючими фаєрами. У відповідь на агресивні дії поліція застосувала газ.
А між тим в Європарламенті підтримали продовження лібералізації торгівлі для України. Про це повідомляє прес-служба Європарламенту. Відтак, 6 червня будуть зняті імпортні мита та експортні квоти на аграрну продукцію з України до країн Євросоюзу. Зелене світло для української агропродукції діятиме протягом року. Ситуація на фронті залишається напруженою, проте інтенсивність російських атак поступово знижується. Про це повідомив командувач сухопутних військ Олександр Павлюк. За його словами, російські терористи роблять наразі все, щоб максимально окупувати території до виборів президента в Росії. Згідно з перехопленими розмовами, на штурми ворог кидає навіть тих, хто без підготовки прийшов на фронт тиждень-два тому. Найгарячішими точками фронту наразі залишаються Авдіївка, Часів Яр та напрямок Терни в сторону Лимана. Павлюк додав, що найближчим часом ЗСУ стабілізують ситуацію і зроблять все, щоб війська перейшли в активні дії та перехопили ініціативу. Честь та слава командири! Бійці батальйону «Вовки да Вінчі» вшанували пам'ять легендарного Дмитра Коцюбайла, який загинув 7 березня 2023 року на Бахмутському напрямку. Захисники наголосили, що командир навіть після смерті щодня надихає їх на боротьбу з агресором. Дмитро Коцюбайло був першим добровольцем, який удостоєний звання Героя України. Побратими зазначають, що да Вінчі став легендою українського війська та людиною, яка надихає на боротьбу з російськими окупантами.
Можна побачити, що батальйон, попри втрату нашого командира, він продовжує воювати, він продовжує поповнюватися як добровольцями, так і мобілізованими бійцями. В кінці року в нас були такі трошки, називаємо це там, качелі. Ми розділилися на два підрозділи, але батальйон «Вовки да Вінчі» продовжує сьогодні свій шлях, шлях свого командира Дмитра в складі 59-ї бригади. Ми сьогодні формуємося, ми набираємо людей. Сьогодні зранку на світанку була така, можна сказати, це була друга за життя як першої окремої штурмової роти, так і нашого батальйону «Вовки да Вінчі» була посвята в добровольці наших бійців. Я, зокрема, приймала присягу добровольця. І було вирішено, що 7 березня для нашого батальйону це не буде днем трагедії, це не буде там днем смутку, це буде днем, коли наші бійці будуть приймати присягу і коли наші бійці будуть продовжувати шлях Дмитра.
На цьому все. Дякуємо, що були з нами. До побачення.